Якщо мозок Кирила Буданова весь цей час зайнятий секретною інформацією, то серце заполонила одна єдина кохана дружина. Так, Буданов не холостяк, а глибоко одружений сім'янин. Його обраницю звати Маріанна Буданова. Кажуть, що вона 24 на 7 перебуває зі своїм чоловіком і навіть зараз живе з ним в офісі. За фахом вона психологиня. О, ну звісно, пощастило Кирилу. Мало того, що кохана людина завжди поруч, так ще й та, яка професійно вміє заспокоїти та правильно направити. І, до речі, подейкують, що Буданов дійсно дуже прислухається до своєї дружини та частенько запитує у неї життєвих порад. Цікаво і те, що Маріана балотувалася в депутати Київради та певний час була радницею Віталія Кличка з питань виявлення та запобігання корупції у сфері молодіжної політики та спорту. Дружина розвідника також не веде соціальних мереж, принаймні публічно не веде. Чи є діти у Буданова? Ніби ні.